Ось результат нашої нічної клопіткої роботи. Ми і надалі нищитимемо усі ворожі цілі. Слава Україні!
Слава, давай.
Сьогодні вночі оскаженілий ворог завдав масованого та комбінованого удару по півдню України. Противник випустив по Одещині крилаті ракети типу «Онікс», «Калібр», Х двадцять два та Х п'ятдесят дев'ять. Не обійшлось і без шахедів. Одного з дронів-вбивців прикордонники знищили зі стрілецької зброї прямо над морем. Таким чином, завдяки пильності та професійності наших захисників вдалося запобігти можливому удару, який міг нанести жахливі наслідки. Прикордонники разом з силами оборони продовжують нещадно нищити плани та засоби терору ворога. Вже вдруге за тиждень прикордонникам вдається знищити шахеди на підльоті до узбережжя. Варто зауважити, що прикордонники, попри складні погодні умови та темний час доби, завжди напоготові. Слава Україні! Разом до перемоги!